Так, ЗМІ дійсно називають Татарова як особа, яка опікується цим конкурсом, і, звичайно, такі, ну, припущення дійсно не на пустому місці. Звичайно, я не володію всією інформацією з цього приводу, але, скажімо, вплив Татарова на інші правоохоронні органи, тобто він є суттєвий, на моє переконання, зокрема на те ж саме Державне бюро розслідувань і той самий же ж і Генпрокуратуру, і БЕП новостворений, який теж буквально там за декілька тижнів відбувся вибори голови. І тому можна припустити, що, ну, це в рамках єдиної такої системи бажання контролювати все і вся. І в першу чергу це, скажімо, спосіб такий із часів Януковича. Так, в кожного, звичайно, президента <clears throat> було бажання, зокрема, і контролювати прокуратуру за часів незалежності, щоб був свій там генпрокурор. Але саме за часів Януковича це було тотальний контроль, і саме вихідець з того системи Татаров якраз, можливо, і впроваджує саме такі способи, підставляючи фактично цим самим президента, особливо в воєнний час, тому що цей момент є дуже суттєвим саме для західних партнерів, які <clears throat> не розуміють теж, коли декларується бажання боротися з корупцією, і такий простий крок, як призначення керівника САП, не відбувається.
Так чому він не відбувається? Виявляється, керівник держави не хоче з корупцією боротися, чи як, розумієте?
Складно сказати, тому що від керівника держави завжди йдуть посили про боротьбу з корупцією. Але способи реалізації, які пропонують йому працівники офісу, і, зокрема той же самий Татаров, мені здається, що вони переконують його в тому, що ми всіх поборемо, якщо ми будемо мати людину, яка буде <clears throat> ну, щонайменше там слухатись Офісу президента, тоді ми всіх поборемо і так далі, тобто вводячи в якійсь степені в оману. Можна припустити так, хоча, знову ж таки, деталей я не знаю, але саме бажання тримати всі нитки всіх правоохоронних органів і навіть судової системи в своїх руках, от виходячи там з двохрічного чи трьохрічного <clears throat> Ну, зокрема, перебування того ж самого Татарова в офісі президента. Тобто мені вбачається, що він от хоче саме досягти і робить все для того, щоб досягти такого результату, хоча, звичайно, це не відповідає Конституції та законам профільним про судоустрій, про прокуратуру, про ДБР, про НАБУ і так далі і тому подібне. Тобто абсолютний контроль за правоохоронними органами. Це в рамках саме цієї ідеї і можна пояснити всі дії, які відбувалися під час конкурсу того ж самого БЕП, боротьби з економічною чи без злочинністю, яке теж був призначений саме виконувач обов'язків, і саме той, хто працював в податковій часів Януковича, і той же самий керівник ДБР, який журналістські розслідування свідчать, що він знайомий Татарова, тому що вони писали разом книжки, щонайменше видавали не одну книгу. Тобто це все вказує на те, що розставляються люди, які саме мають зв'язок з цією особою.
Тобто пан Татаров, якщо вірити цій версії, керує всіма силовими органами в країні, так?
У всякому разі хоче. Можливо, ще залишилось там НАБУ, можливо, ще залишився той САП.
Антикорупційні не беремо, явно ми бачимо, що там не зовсім так. Так яка користь від цього президенту? Я не розумію, просто я не бачу. Як він керує так, щоб це було вигідно президенту? Наприклад, вже війна нам демонструє, що особи, які є, наприклад, поліція, це мені взагалі улюблена тема, в Маріуполі 200 людей перейшло на бік окупанта. Як же керує товариш Татаров, якщо в нього 200 людей переходить на бік окупанта в Маріуполі? В Сєвєродонецьку СБУ затримує людину, яка поліціянт місцевий, керівник, і він мародерством займається. Це теж запитання до Татарова. Якщо воно в ручному управлінні все керується, так відповідай за це. Далі, в СБУ так само не все гаразд. Пан Наумов, близький друг Баканова, втікає перед повномасштабним вторгненням з грошима, з брильянтами, алмазами. Його затримують в Сербії, людина, яка мала допуск до державної таємниці. Ну, не гаразд з силовими органами під час війни, коли нам треба, ну, мені б так хотілося вважати, що навіть корупціонерам їм було б на користь захищати державу, тимчасово залишити свої ці справи, як вони люблять заробляти на робочому місці незаконні доходи, так, Але вони під час війни лишаються вірними собі. Так яку користь Офісу президента від Татарова? Яка користь? Я не бачу. Може, ви знаєте.
Ну, як на мене, то такі люди, вони дійсно шкодять державі загалом, і вони не повинні займати місця свої. Ну, навіть той самий єдиний випадок, не єдиний, а одне те, що фактично була закрита справа стосовно самого Татарова, за підозрою самого Татарова, заступником генпрокурора, який потім там через місяць, через два був на дні народження в Татарова. Тобто, знову ж таки, це чітко свідчить про корупцію. І ну, це головне, що які би там благі наміри не було стосовно того, що контроль за правоохоронною системою дасть можливість побороти корупцію, суспільство бачить, що є люди, якщо вони працюють в вищих державних органах, вони можуть уникати відповідальності за відверту, неприховану корупцію. То це підриває устрій держави, тому що державні чини, вищі державні чиновники, вони на виду. І вони якраз повинні, тоді буде в людей повага до закону і до правоохоронних органів, до правосуддя, якщо вони будуть демонструвати приклад того, що закон не може порушуватись. Але я хочу сказати, що це хвороба нашої держави всі часи. Тобто, так як я працював в Генпрокуратурі з 2004 року і розслідував багато резонансних справ, і, тобто, з самими чиновниками вищих рівнів стикався, і багато було справ таких, яких можна було зрозуміти, як діють, як така прихована частина дії державних важелів. То кожен фактично дійсно президент намагався вибудувати ручну систему керування правоохоронними органами і, відповідно, керівники правоохоронних органів хотіли мати таких самих підлеглих, які будуть виконувати будь-які вказівки, не дивлячись на те, що вони порушують закон. І нижче, нижче, нижче по ланкам так відбувалося. І принцип підбір кадрів був не за професійним рівнем, не кажучи вже про сумління чи совість, а саме за принципом того, що готові виконати будь-яку вказівку, не маючи ні честі, ні совісті. І, відповідно, <clears throat> це і відображається в таких випадках, як які стаються з переходом працівників міліції і працівників прокуратури. Є випадки про те, що перейшли, не дивлячись на суперрозрекламовану так звану атестацію, яка відбувалася. Реформи проводяться для показухи, а на посади вищестоящі, тобто тих людей, які би мали слідкувати за підбором професійних чесних кадрів, працюють люди, наближені до керівництва держави, і вони не націлені, і вони націлені на те, щоб підбирати виключно тих, хто буде виконувати їхні незаконні вказівки. Особливо це набуло такого жахливого стану за часів Януковича. І, на жаль, після революції, на жаль, не відбулися зовсім зміни. І той самий міністр внутрішніх справ Аваков, він найбільше, один з тих, хто найбільше нашкодив, тому що величезна кількість людей продовжила працювати, і, зокрема, в тому числі і підозрювані у справах, зокрема, звинувачений там у вбивствах начальник управління громадської безпеки. Начальник, він був заступником начальника департаменту громадської безпеки МВС і приймав участь в протидії протестним акціям, і в звинуваченні є пособництво вчиненні вбивств протестувальників. Він продовжив працювати, і здається, він і до теперішнього часу працює <clears throat> начальником управління охорони громадського порядку. Тобто це посил такий, знаєте, всім правоохоронцям, що якщо ви служите начальнику, порушуєте, виконуєте його вказівки і плюєте на закон, ви будете далі працювати. І як не гірко, але саме цю систему, на моє переконання, вибудовує той самий Татаров. І мені здається, що він саме переконує, можливо, чи вводить в оману президента про те, що коли ми будемо контролювати правоохоронні органи чи судову систему, то ми зможемо <clears throat> побороти корупцію чи зробити якийсь там рай в Україні. Бо інакше я не можу пояснити, тому що зі всіх сторін людина, яка, по-перше, дискредитувала себе перебуванням в правоохоронних органах і відвертою брехнею за часів Януковича, коли він для того, щоб виправдати злочинні дії міліції, брехав на прес-конференціях. Та й сама головне слідче управління МВС організовувало фактично дії слідчих на незаконне затримання правоохоронців. А вже <clears throat> після революції викритий у вчиненні корупційного злочину. І далі, знову ж таки, жодного покращення немає, є тільки ознаки, скажімо, які свідчать, що людина всі ті методи, які використовувалися у владі часів Януковича, він їх намагається реалізувати на сьогоднішній день. Тобто всі мінуси, і я кажу, що припускаю, що це може бути обман такий, саме для того, щоб сказати, що от ми отримаємо контроль, тоді ми зможемо боротися з корупцією. А це, звичайно, що відверта брехня.
Тобто такий дорогий Татаров Офісу президента, що готовий Офіс ризикнути нашим статусом кандидата в члени Євросоюзу і все, так? Ну, ми ж зараз, Татаров дуже багато <laughs> коштуватиме державі.
Я не думаю, що коли стане питання, тобто ризикнути статусом Євросоюзу, і, ну, можливо, воно не дійшло до якоїсь крайньої точки.
Ні, воно вже стоїть. Воно вже стоїть.
Але якщо поставити це питання перед президентом саме так, то я думаю, що не буде він втрачати шанс для України. У всякому разі, не має цього зробити, тому що це вибір не особистий, це вибір саме країни і країни, яка бореться за те, щоб цей шанс не був втрачений, за те, щоб саме Україна як незалежна країна стала рівноправним партнером в європейській співдружності держав, в Європейському Союзі.